Виведення всіх військ РФ з усієї території України є передумовою для зняття санкцій Євросоюзу. Про це заявила речниця Єврокомісії Аніта Гіппер. Припинення неспровокованої та невиправданої агресії Росії в Україні та безумовне виведення всіх російських збройних сил з усієї території України було б однією з головних передумов для зміни або скасування санкцій, зауважила речниця Єврокомісії. За її словами, санкції ЄС не спрямовані на торгівлю сільськогосподарськими товарами, включаючи харчові продукти, зерно та добрива між Росією та третіми країнами. Сьогодні литовські військові заявили, що під час навчань на полігоні Пабраде зникли четверо американських військових і одна гусенична машина. Наразі триває пошуково-рятувальна операція. Низка ЗМІ повідомила, що військові загинули, однак офіційні джерела поки не підтверджують ці дані. Водночас їхній гусеничний транспорт було знайдено в болоті. До пошуків були залучені литовські та іноземні військовослужбовці, а також вертольоти ВПС і Служби охорони Держкордону Литви. Останніми днями на Сумщині збільшилася кількість ударів по прикордонню з авіації. Також на територію області активно проникають російські ДРГ. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Ворог наростив кількість FPV-дронів. Сумщина переважає за кількістю заходів російської ДРГ. За останній час диверсанти заходили з півдня. Наші воїни розуміють загрози, вони можуть бути різні за кількістю, воїни постійно тренуються, використовують розвідувальні апарати, щоб викрити ДРГ, сказав Демченко. По його словам, наші підрозділи застосовують все наявне озброєння і знищують їх.